Розглянемо процес розрахунків відпустки в модулі «Розрахунки з персоналом» в системі Microsoft Dynamics 365. Основні налаштування відпусток, необхідних для розрахунку, містяться в довіднику відпустки. Коротко розглянемо ці налаштування. Довідник містить перелік всіх видів відпусток, що використовуються на підприємстві. Для кожної відпустки зазначено код, опис, тип відпустки та кут часу, що зазначається в табелі для даної відпустки. Дані, що необхідні для розрахунку, визначаються на вкладці «Різне». Розглянемо налаштування, що зазначаються для основної щорічної відпустки. По-перше, для відпустки вказується алгоритм розрахунку. Він містить різні сумові та часові параметри розрахунку середнього заробітку для відпустки. По-друге, для кожного виду відпустки зазначено послідовність, яка описує формули розрахунку відпустки та вказує на вид заробітної плати, на яку буде нараховано відпускні. Також послідовність вказана для розрахунку компенсацій та компенсацій при звільненні, якщо відпустка компенсується. Та вказано необхідність розрахунку матеріальної допомоги та послідовність для неї. Наприклад, для щорічної відпустки ми розраховуємо і компенсацію, і нараховуємо матеріальну допомогу. Для додаткової відпустки компенсація не передбачена і матеріальна допомога не нараховується. Перейдемо у форму введення відпусток. Для кожного рядка форми зазначено тип. Це може бути як і відпустка, так і переривання відпустки, компенсація відпустки чи компенсація при звільненні, табельний номер співробітника, його прізвище, код підрозділу та вид відпустки. Вказано необхідність нарахування матеріальної допомоги, дату початку та дату закінчення відпустки, кількість днів відпустки. Якщо відпустки пов'язані між собою, то поле «Пов'язані відпустки» має ненульове значення. Рядки форми з'являються автоматично при рознесенні кадрового наказу на відпустку. Зв'язок з кадровим наказом можна детально побачити на вкладці «Різне» в полі «Наказ». Розглянемо сам наказ на відпустку. Наприклад, для співробітниці Кравченко Марія Іванівна. Зайдемо у рядки відпустки. Працівник має три рядки відпустки. Два – основна щорічна за різні робочі періоди та додаткова відпустка. На одну основну відпустку буде нарахована матеріальна допомога. При рознесенні кадрового наказу усі ці рядки автоматично потрапляють у форму введення відпусток. Спеціалісти з розрахунку заробітної плати повинні розрахувати відпустку на вкладці «Розрахунок». Після розрахунку відпустку треба додати до зарплати, за це відповідає відповідна ознака.
Спеціаліст кадрової служби може редагувати відпустки тільки до моменту, коли відпустка додана до зарплати. Дані, що впливають на розрахунок, містяться на вкладці «Параметри розрахунку». За замовчуванням вони скопійовані з довідника «Види відпусток» та можуть бути змінені при потребі. На вкладці «Розрахунок» можна побачити детальний розрахунок середнього по відпустці. У лівій табличній частині «Довідка про зарплату» для кожного рядка можна побачити розшифровку заробітної плати, по якій було сформовано строку. Детальний розрахунок можна побачити, надрукувавши розрахунок середнього. У звіті міститься інформація по співробітнику та періоду відпусток. Верхня частина містить помісячну розбивку розрахунку, у середній частині премії, що були враховані у розрахунок, а нижня таблична частина містить види зарплати, що будуть нараховані співробітнику у розрахунковому листі. Розглянемо розрахунковий лист. При розрахунку заробітної плати співробітнику буде нараховано три відпустки, дві основні, одна додаткова та матеріальна допомога на оздоровлення. Після розрахунку відпустки можна створити відомість на перерахування відпустки. Коли відомість буде сплачено, у рядках відпустки можна буде побачити посилання на платіжну відомість. Компенсація відпустки та компенсація при звільненні так само розраховуються у формі введення відпусток.